Тільки-но зіграли з Дніпром, як знову у бій з Харківською юракадемією. Першого ігрового дня гості задавали активний темп. Першу партію сумчани програли 19-25, але справжньою несподіванкою стала друга, яка змогла знайти свого переможця за рахунку 39-37. Це єдине очко, яке хімпромівці змогли вибороти цього дня. Поразка сумчан 1-3. Друга гра для господарів почалась з програшу 18-25. У наступних партіях хімпромовці змогли вибороти перемогу 25-21 та 25-23. Четверту не вистояли та програли 15-25. Після програшу Хімпрому СумДУ першого ігрового дня намагається відігратись у другий. Тепер же вирішить все коротка п'ята партія. Саме вона й стала виграшною для підопічних Миколи Пасажіна. За рахунку 15-11 сумчани вибороли перемогу у цій грі, перервавши серію поразок.
В четвертом сете я практически состав поменял для того, чтобы они восстановились, набрали сил, да, на последний рывок. И сказал: ребята, что если мы уже пошли на пять партий, то надо действительно выходить уже и до конца отдавать все силы для того, чтобы сегодня наконец-то победить. Индивидуально никого никогда не отмечаю, потому что выигрывает всегда команда. И, в принципе, все 12 человек, которые, 14, которые были в заявке и в игре, они все участвовали и принесли свой труд в эту победу.
Наверное, первая партия очень расслабила. Оно же всегда так, когда первую партию сыграет, думаешь, команда стоит, а потом команда начинает играть, добавлять, а не оказалось людей, которые смогли переломить это. Хочу поздравить команду «Химпром» с тем, что с желанием боролась, с желанием билась до конца и одержала победу.
Після перемоги у п'ять партій сумчани змогли піднятися на четверту сходинку таблиці, маючи в своєму активі 8 очок. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі спорт.